7 із 10 ракет. Ну, знаєте, мені навіть пишуть, а чому ви написали у дописі лише 7 із 10? Ну, я хочу відповісти, тому що хотілося 10. Хотілося 10. А щоб було 10 із 10, нам потрібно F-16. Принаймні, тому що захистити країну від тих прольотів ракет усю, на жаль, не так просто. Звичайно, летіли вони з моря, зазвичай пропрацьовує ворог маршрут, найкращий для них маршрут для того, щоб подолати систему ППО, знаючи, де сильні, де слабші місця в Україні, які ми прикриваємо об'єкти, які міста прикриваємо. Вони, власне, пропрацювали той маршрут, що використовуючи і рельєф місцевості, і русла річок різних, в даному випадку Дніпро. Вони йшли начебто до Києва, летіли і різко звернули ті ракети в напрямку Львова. Таким чином, по напрямку слідування цих ракет їх можна було б перехоплювати винищувачами, з чим і займались наші винищувачі. І частину цих ракет, власне, вдалося, але перехопити винищувальної авіації. Але це дуже невелика частина. З цією задачею міг би справитись винищувач F-16 багатоцільовий, який створений для того, щоб знищувати та перехоплювати такі цілі, як крилаті ракети та дрони камікадзе. Саме тому сьогодні увага до цієї проблематики, увага до того F-16, ну, не перестає, не сходить з вуст кожного українця і української влади, зрештою, яка військових, які роблять все можливе, аби пришвидшити процес надання Україні цих винищувачів, пришвидшити процес відправки українських пілотів для навчання на цьому типу літака. Цей літак міг би захистити, перехоплюючи ракети, власне, по всій території країни.
Пане Юрію, ну це такий аргумент для західних партнерів, на жаль, саме такий ціною людських життів. Але якщо говорити про кількість тоді таких винищувачів, а скільки їх треба наразі, щоб закрити небо над Україною, убезпечити українські міста, українців?
Питання зрозуміле. Нам потрібно чимало винищувачів. Ми говорили про цифру 150, але це цифра вже, щоб замінити повністю радянський парк і перейти на цей тип. Це от вистачило б такої кількості вже в мирний час для того, щоб обороняти країну цим літаком. Але ми говоримо зараз про виконання тої чи іншої задачі, так, того чи іншого завдання. В даному моменті, якби ми мали кілька винищувачів, які чергують на аеродромі там на сході, на півдні, так, піднялось би кілька пар усього винищувачів і могли б перехопити ці ракети по маршруту їх слідування. Швидкість ракет від 700 до 900 км на годину, винищувач може їх наздоганяти, перехоплювати, летіти назустріч, таким чином фіксувати їх в прицільно-навігаційному комплексі своєму, тобто радаром, грубо кажучи, спіймати ракету і випустити по ній власне свою ракету. Таким чином, перехопивши ці повітряні цілі. От, власне, для захисту країни від тероризму російського, від крилатих ракет та дронів, не треба дуже багато винищувачів. Інші завдання, які вони будуть виконувати, це відганяти російську авіацію від наших кордонів, допомагати наземних військам у звільненні наших територій, завойовувати перевагу в повітрі. Це вже додаткові завдання, саме тому ці винищувачі називають багатоцільовими. Ну і плюс хочу зауважити, що ці винищувачі мають таке озброєння, як ракети «Гарпун». Сьогодні Львів атаковано з Чорного моря, з кораблів, підводних човнів, а ракети «Гарпун» саме для того, щоб вслід за руським кораблем відправляти усю цю, все це, що там не ходить, а плаває в російських портах і в Чорному морі. Це теж протистояння, яке могло б бути на морі на користь України.
Ви сказали про те, що калібри летіли немов би на Київ, а потім змінили свій курс. Це якась нова тактика російських військ?
Ну, на жаль, не нова тактика. Вони постійно застосовують цю тактику, використовуючи не лише русло Дніпра, а й Південний Буг, і Дністер, і прокладаючи таким чином маршрути, де вночі їх не можуть перехоплювати мобільні вогневі групи, тому що треба візуальна прив'язка до цілі, радіолокаційна прив'язка до цілі. Ну, якщо мобільна група озброєна, ну, з крупнокаліберними кулеметами чи зенітними гарматами. Так, у них є прожектори, вони можуть вночі спробувати збити шахед, але який летить там 100-150 км на годину. От, але спіймати ракету і знищити її мобільною групою уночі – це, ну, нереально складне завдання. Тому вони розраховують ті маршрути так, щоб оминати зону ураження зенітних ракетних систем, які є в нас. А в нас, на жаль, мало зенітних ракетних систем по всій території країни. Саме тому і я почав цю тему саме з винищувачів, тому що дійсно F-16 міг би перекрити ті зони і не допустити прориву ракет до наших міст та військових об'єктів і об'єктів критичної інфраструктури.